Вітаю! Як бути, коли важко? Буде один варіант. Комусь потрібно це почути. Навіть карти якось збентежилися. Дійсно, у вас такий період, знаєте, зараз як випробування, але це випробування приведе вас до росту. Ви виростете духовно. Тому що ми завжди розвиваємося тільки тоді, коли виходимо з зони комфорту, коли нам якось, знаєте, не по собі. Потім ми починаємо задумуватись над чимось таким, так, неземним, над тим, а що хоче наша душа, так, чому ми прожили там, пройшли свій шлях і не задумувалися над цим. А от зараз, коли там якась така ситуація, ми починаємо думати, як ми живемо, чи правильно ми робимо, чи правильні, так, вчинки ми здійснюємо. Тут певний період треба пройти, тобто ви не зможете, знаєте, як перескочити, так, через нього. Ні, не зможете. Тут як буде оновлення ваше. І після того, після цих складних часів буде щастя у вас, тому що тут десятка кубків, десятка пентаклів. Якщо ви не маєте пари, то знайдете свою пару, так, і тут навіть можливе продовження роду, прекрасні карти випадають. Але зараз час, коли потрібно ніби відстояти вже той вибір, який ви зробили. От ви більше за все обрали шлях духовності, правильності, чесності, порядності. Йдіть цим шляхом, не звертайте, і в кінці цього шляху, я так розумію, що це вже скоро, на вас чекає щастя, дівчатка. Вітаю, дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.